Всім привіт! З вами авторозборка BENZLOM. Приїхав автомобіль на розборку Mercedes Е класу у двісті одинадцятому кузові дві тисячі шостого року. Комплектація Авангард, колір триста п'ятдесят три, шістнадцять диски. Кузов в дуже гарному стані. Салон шкіряний також в дуже гарному стані. І переднє сидіння також, як бачите, стан гарний. Кого цікавлять запчастини з даного автомобілю, пишіть нам на Viber, Telegram або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео. Пробіг триста тридцять одна тисяча, двигун дизельний шістсот сорок шість вісімсот двадцять один, коробка автоматична сімсот двадцять два шістсот сорок. Двигун працює відмінно.